Друзі, розпочався у нас третій поєдинок ігрового дня Gold Business League. Зараз удар в ближній кутового. Давайте перейдемо до складів. Зараз, ну, є відповідно 13 очок у цієї команди. Зараз нічого складного для нього. Зараз може бути небезпечно. Сьогодні матч рівних, сильних команд. Дальні удари. Є забитий м'яч. Перший забитий м'яч у нашому поєдинку. Меблевий парк виходить. Kramar LTD йде в атаку. Може бути небезпечно. Простріл. М'яч, можна сказати, рівні команди зустрічаються. Насправді, і зараз момент у Крамара. Атака від Крамара. Встигли повернутися гравці меблевого парку. Удар. Залітає м'яч у ворота. Якщо не помиляюсь, навіть рикошет там допоміг. Та п'ятий Маркіян Данилевич. Момент у меблевого парку. І зараз хороший момент може бути. Потрібно віддавати передачу. Удар. Постачальник матеріалів та послуг для виготовлення меблів. Зараз в атаці меблевий парк. Немає завершень. Пробиває Тимощук. І атаці Крамер трохи вони перехопили ініціативу у суперника. І зараз момент, є забитий м'яч. Попереду Крамар 2-1. Свою наступну гру також проти Global Logic 21 числа. Зараз дуже небезпечний. Ну, ще повинні створювати моменти гравці меблевого парку, якщо вони хочуть відігратися. Немає удару. Зараз простріл на дальню. І замикав Томаш. І поступається меблевий парк. Йде вперед. Зараз момент. Це переправити м'яч у ворота. Продовжується атака меблевого парку. Можна пробивати. Є удар повз ворота. Плюс 2 буде у Крамара. Зараз удар Шудлактя. Приходить передача. Момент і залітає м'яч у ворота. Залітає м'яч у ворота. І відправляє його туди Олег Іван.
Швидке ведення м'яча вперед. І на цьому у нас звучить фінальна сирена, яка фіксує нічию з рахунком 2-2.